З лівої вліво. Знак.
Молодець. І траєкторія правильна, і все плавно. Молодець.
Боже, Саш. Я кайфую від житті, коли ти мені це кажеш. О Боже. Навіщо я в'язався в цей проєкт? У мене з однорічною дочкою менше траблів, чим з Тані.
Якщо на іспиті так сталося, що ти заглохла, ти швидко глушиш, запускаєш двигун і знову рушаєш.
Якби зараз повернулись на початок проекту, ти взяв би Таню чи ти взяв би когось іншого?
Не взяв би Таню.
Чому?
Тому що мої очікування не виправдались.
Угу.
Саме рушання буде плавно, а запуск достатньо швидко.
А, типа.
Раз, раз і все, да.
Угу.
Но не суетися, не возмущайся, не ругайся, нічого.
Конечно.
Все спокійно.
Конечно. О Боже, що з нею робить? Це главний геморой клубу сучасних водіїв, який ніяк здати на водійське посвідчення не може. Блять.
Тань, ти кидаєш щеплення, я опять розхвилювалась. Я тобі кажу, не хвилюватися, а знову запускати двигун.
Саша, я дуже постараюсь, правда.
Так запускай.
Йдіть в сраку.
Тань, я тобі що сказав? Стоп, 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 він їде.
Блять, та куди ти сунешся, тварі?
Що, Тань?
Виріжеш.
Поїхали, спокійно. Бачиш, ти спокійно рушила.
Знаючи Таню, чи взяла би я знову її в проект, я на сьогоднішній день, якою Таню я бачила саме сьогодні після моєї сесії, так. Моя відповідь так. Але якщо відкинути буквально декілька днів тому, я би сказала ні. Тому що мені насправді було у якийсь момент страшно за те, чи зможе Таня впоратись з цим стресом, з підвищеною знервованістю, тривожністю. Я справді по-людськи хвилювалась за неї.
Давай, щеплення. Бистро, ключом роби дії.
Спокійно. Дивишся. Таня, нічого більше не роби щеплення. Ну що ж ти робиш? Людина, <clears throat> яка всім каже, мені не повезло з інструктором, мені не повезло з автошколою, я хочу навчитися їздити безпечно. У мене була ілюзія, що Тетяна про навчання в першу чергу і про посвідчення в другу. А все ж таки у Тетяни посвідчення водія і суспільна думка в першу чергу, а знання і все інше це можна і потім, тобто після отримання довчитися. І тому від цього змінилися якісь речі в проєкті і змінилось моє відношення безпосередньо під час навчання. Тань, фішки, Таня, Тань.
Да, що? Я ушла з траси.
Ну ти зараз,
Блять, господи, Саша, сейчас, сейчас, я видохну, вдохну, все буде добре, Саш.
залишаєшся в лівій смузі на перехресті розворот.
Да. Я кажу: "Саша, да, я тупанула, я должна була раніше це подивитися". І коли Саша мені щось каже, що я щось не так робила, я думаю: "Боже, невже я роблю недостатньо?" Хоча, я тобі чесно скажу, от моє психологічний стан, він мені дуже заважав, типу, розвиватися як водію.
Тань, глянь, ти виїхала.
Да, молодец, спасибо. Спасибо, ребята.
Стоп!
Спасибо.
Стоп!
Да, Саша, що?
Ну я ж сказав, якщо ти заїжджаєш сюди, ти дивишся в зеркало.
Да. Це пиздец. Все добре, Саша. Все добре. Все хорошо. Все нормально. Мене вибило, що він почав перестраюватися в мою смугу.
Тань, ти до цього 3 рази заглохла. Що до того тебе вибило?
Сигнали. Я на них дуже настроєння у мене зразу автоматом якось починає мінятися, коли сигнали.
Ну, от я тобі можу сказати, тоді тобі не можна на дорогу.
Людям з підвищеною тривожністю дуже складно поратись самим, тому що у тривоги є така специфіка, вона ніби як ураган такий засмоктує. І для стабільності, для впевненості, звичайно, було б добре на постійній основі, довготривалій відвідувати психолога.
На дорозі тобі будуть іноді сигналити, і ти будеш втрачати керованість автомобілем?
Ні, Саш, не, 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 не.
То ми ж домовляли, ми з тобою пропрацьовували, коли тобі сигналять, що ти кажеш?
Знак. Спасибо, ребята.
Так, це допомога тобі. Або ти склав, або Все суспільство на тебе буде дивитися і казати: ах, ти такий неудачник, бо ти з першого разу не склав. Тому я не знаю, що буде завтра з Тані, як вона проснеться, як вона виспиться, як вона буде в настрої. Іспит в тому, що я бачу практичний саме іспит, то відсотків 70-80 це психологічний настрой. Він перестраюватись почав, тому що ти тричі не рушила.
Знак. Знак.
Ти зараз його виниш в тому, що він тебе вивів з себе. А у тебе, дивись, причина і наслідок. Причина. Ти тричі не рушила, він тебе вирішує об'їхати. Нормальне рішення.
Ну да. Нормально.
І тут ти починаєш на нього сваритися.
Таня частенько матюкається.
Угу. Я вважаю, що так людина порається зі своєю злістю. Це проява злості. Та так їй, якщо це їй допомагає, ну, будь ласка, але все ж таки ще є Саша. Я насправді не знаю, чи вони цього обговорювали.
Угу.
Але скажу за себе, ну, люди в мене дуже часто матюкаються, і це дуже часто свідчить про те, що вони відкриваються, і в них я викликаю вже довіру, що вони можуть собі це дозволити.
Ще раз наголошую.
Угу.
Твоє завдання сконцентруватись на рушанні лівої ноги. Ти глохнеш, тому що ліву ногу піднімаєш швидко.
Угу.
А в точці утримання її треба затримати і рахувати.
Угу. Угу.
І навіть якщо ти заглохла, ти концентруєшся на запуску двигуна. Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео. Тобі ніхто не сигналив, але ти не запускаєш двигун. Направо.
Да.
А нейтральна передача. А скажи, а чого ти, коли рушаєш, на панель приладів дивишся?
Я не знаю, Саша.
Що з тобою?
Все добре, Саш. Я сейчас попробую все сделать.
Погладь точки. Розслаб руки. Все, держи зчеплення. Молодець. Плавно все роби.
Я каждый раз думаю, чого я не можу цього добитися? Чого? Я вроде не тупа. Я вроде нормально все роблю. Я задаюсь Боже, я сейчас плакать буду. Я задаюсь питанням, чого я не можу цього добитися? Блін, я не можу це зробити.
Запусти двигун. Ти можеш це зробити. Точка утримання. Погляд вперед далеко. Вперед погляд.
Блядь, я не можу це зробити, Саша. Мені дуже страшно.
За що ти боїшся?
Я не можу це зробити. Вибачайте, ребята.
Що тобі страшно?
Ця хуйня мені страшна, Саша.
Яка?
Я боюсь, що мені посигналять в даний момент.
Ну ти 5 разів заглохла і ніхто не сигналить.
Не можу це зробити нормально, Саша. Я не знаю, що мені робити з цим. Я стільки...
Тільки на нозі можна сконцентруватися. Відпусти гальма. Тримай ногу.
Блядь, я не можу це зробити, Саша. Я не можу це зробити. Я це зроблю, але...
Виходь.
Блядь, я не можу це зробити.
Тань, якщо ти ще раз повториш, що ти не можеш цього зробити, ти не зробиш. Стоп. Все, щеплення тримай. Все, нічого більше не роби.
Да. Да.
Відпустила гальма. І тримай щеплення.
Господи, у мене вся жизнь перед глазами пролетіла.
Вместо мантри «я не можу це зробити», треба тримати щеплення. Я тримаю щеплення.
Угу.
Я тримаю щеплення. А я не можу зробити, я не можу зробити.
Угу.
Ще раз проговорю, я тримаю щеплення. Підводь. Підводь щеплення.
Угу.
Я тримаю щеплення.
Я держу щеплення.
Тримай його.
Я тримаю, да, Саша.
Тримай.
Тримаю.
Блін, фокус. Оказується, коли я говорю, я тримаю щеплення, я рушаю. А коли я говорю, не можу рушити, я що? Глохну.
Знаєш, я боюсь любого конфлікту з Сашей, потому що Саша — це моя точка опори в даному процесі. Потому що Саша мене приводив в клуб сучасних водіїв на тому етапі, коли мені вообще... Але я кожен день плакала через водіння. Мені так, Діма, мені так погано було, я тобі чесно кажу, мені в житті так погано не було, як тоді було. Саш, я стараюсь, я дуже стараюсь, правда, ну, бля, воно все через сраку, воно все через сраку якось виходило з той горкою 5 разів підряд.
Я буду об'їжджати. Причому, Таня, через сраку, із-за того, що ти поговориш мантру «я не зрушу, я не уїду».
І мене це вибило дуже сильно. Я знаю. Заберіть хто-небудь мене отсюда.
Хороша мысль, іспит закончиться швидко. І заберуть. Я сяду замість тебе і уїду.
Саша, не надо, я все сделаю. Я на цій горці у мене всі нервні клітки зжимаються. Я ніде так не зжимаюсь, як там зжимаюсь. Я не знаю, як з цим боротися.
Таня, а що, тебе не буде на дорогу горок?
Будуть.
Грубо кажучи, проект – це, з однієї сторони, зруйнувати якісь міфи і ілюзії в головах людей, таких, які хочуть стати водіями, з іншої сторони показати, що якщо інструктор робить якісь речі і вам це дійсно не підходить, треба бігти і шукати іншого.
Я просто надіюсь на добрий разговор з екзаменатором, face-to-face контакт.
А при чому?
І він мене не пошле на цю горочку.
Так він не впливає.
Я тебе скажу так, механічна коробка передач – це якраз і є перевірка цієї горочки.
Я знаю, Саш.
90%, що маршрут буде там. Моє бажання було показати, що навчання може бути іншим, що може бути підхід інший, і що, в принципі, коли ми говоримо про шлях до водія, це про роботу і над собою, і над тим, що відбувається.
Оця горка, я собі представляю ліс з 10 бродячими собаками, що ці водії — це 10 бродячих собак.
Таня, розказуй мені, будь ласка, твоя фантазія і вміння вмерти за секунду в голові своїй, ну, не треба, не грузи, будь ласка.
Да, Саш? Хорошо, Саш.
Бо, ну, такої фантазії, як у тебе, ще треба пошукати. Ти уявляєш щось позитивне в житті?
Конечно, Саш, уявляю.
Ліс з собаками – це позитивне, та? Що ще?
Ні, ну чого? Я недавно представляла себе на фотосесії в журналі Forbes.
Прямо рухайся. Наступний проект точно не буде про іспит в сервісному центрі. Хоча я собі задаю питання, а що сьогодні потрібно людям, які приходять в автошколу або навчаються в автошколі? Для багатьох з них посвідчення водія і іспит в сервісному центрі – це підтвердження того, що вони знають і вміють. Якщо їм треба саме це, ну тоді, скоріше за все, в проєкті їх не буде.
Можна представити, що ці водії — це готель в Турції, і вони стоять в очереді за їдою на All Inclusive і просто сердяться, коли хтось задержує очередь. Хороша асоціація, Саш. Ти ж казав кайфувати від їзди вот.
Я їй сказав, нічого не читай, нічого не думай, не пиши, не знаю, там просто відпочивай, виспись, і обов'язково зранку поїж.
Так, Таня, ти думаєш про зчеплення і не про що друге. Тобі пофіг, хто що про тебе думає, якщо вилізуть, почнуть тебе матюкать, бить, ти просто береш, їдеш, і все хорошо. І думаєш про зчеплення. І не про що друге. Знак. Сейчас я мені скоро
На регульованому перехресті праворуч.
направо. Ага, хорошо, Саш.
Мною така зроблена велика праця, можливо, вона непомітна, але це так. Я виснажена, але я задоволена тим, що я бачу сьогодні. Це не стосується того, чи вийде у Тані завтра скласти іспит, чи ні.
Ти думаєш про зчеплення. Ти думаєш не про що, крім зчеплення. Ти думаєш просто про зчеплення, просто не відпускаєш його. Все з тобою буде, Таня, хорошо, все нормально, все. Світ добре налаштований до тебе. Все нормально. Несподівано було.
Боже, яка я молодець. Я собою горжусь. В цей момент.
Тільки можна було навіть другу не включати, а спокійно виїхати на першій передачі. Це теж би було правильно.
Да.
Ну, ти все зробила ідеально.
Боже, Саша, ти мені це кажеш. Коли ти мене хвалиш, Саша, я цвіту і пахну. Тільки головне, за одну болезнь не схватить тепер.